Сьогодні міський голова здійснив об'їзд закладів освіти на предмет підготовки до нового навчального року. Сьогодні ми побували на будівництві укриття 12-ї гімназії і побачили, що вже роботи йдуть до завершення. Залишаються внутрішні роботи та облаштування стадіону, тобто відповідно до графіка все відбувається. Це таке колосальне будівництво, получилася ціла підземна школа. Крім того, ремонтуються покрівлі в 12-й гімназії та в 39-му ліцеї. Систему опалення, яку фактично уже завершують у старшому корпусі 40-го ліцею, і у нас буде відремонтована система опалення у 18-му ліцеї.
Проводиться модернізація системи опалення в комунальному закладі ліцей №40 Кам'янської міської ради. Це дійсно така була потреба серйозна, тому що в закладі в період осінньо-зимовий було холодно. Проведена робота дасть такі позитивні результати, і наші діти будуть навчатися в теплі. Адміністрація закладу і батьківський комітет щиро дякують департаменту освіти міської ради, міському голові Андрію Білоусову за співпрацю і небайдужість.
Крім того, триває реконструкція ліцею імені Анатолія Лигуна. Перший поверх ми вже навіть побачили, кабінети побудовані. Другий поверх, там, де у нас є балки, конструкції, які потребують металевого укріплення, оці роботи виявилися додатковими. Сьогодні ми побачили вже завершені роботи, введення в експлуатацію укриттів 30-го ліцею і 44-го ліцею. Взагалі в цьому році у нас повністю відновлено, капітально відремонтовано 6 укриттів. Процес знаходиться на контролі міського голови. Фактично кожного тижня у нас є об'їзд закладів освіти. Взагалі у Кам'янському опікуються саме закладами освіти, дбають про безпеку дітей. І держава приділяє цьому велику увагу, і у нас в місті цьому приділяється велика увага.
Сьогодні ознайомився мер міста з результатами роботи щодо відновлення укриття. Ми дуже задоволені, тому що і кількість місць збільшилась, і якість робот. Я думаю, що діти будуть задоволені, аби менше все одне вони там знаходились. Хай у класах навчаються. Чекаємо початку нового навчального року і наших діточок.